Практично кожен вищий військовий навчальний заклад дав путівку в життя не лише українським офіцерам, але й іноземним військовим професіоналам. Як і хто виховував іноземних військових спеціалістів у місті Лева, дивіться далі у сюжеті.
Місто Лева недаремно називають перлиною Європи, музеєм просто неба. Його творча атмосфера та бунтівний дух давали сили та наснагу для життя та діяльності багатьох видатних особистостей, відомих далеко поза межами нашої країни. Він здавна славився і своїми високими освітянськими традиціями. Саме тут, на Західній Україні, сформувалися як особистості і чимало людей, чиї долі назавжди переплелися із такими високими словами, як відповідальність, відданість, фаховість, патріотизм, словом, все те, що поєднує це словосполученні офіцерська честь. Саме на вулиці Гвардійській вже понад століття готували, готують еліту будь-якого суспільства. Але небагато людей знає, що Львів став відправною точкою на життєвому шляху кількох міністрів оборони, чималої кількості генералів і навіть президента країни. Саме у стінах нинішньої академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного впродовж кількох десятиліть успішно діяв спеціальний факультет Львівського вищого військово-політичного училища. На його базі здійснювали підготовку військовослужбовців для понад 25 країн світу. Звичайно, що жоден з нас не забуває свій навчальний заклад, у стінах якого отримав не лише освіту, але й сформував свій світогляд та життєві орієнтири. Недаремно ми із гордістю називаємо його матір'ю-годувальницею Альма-Матер. І як до кожної матері, сюди хочеться повернутися. 27 червня 2011 року Львів відвідав колишній випускник спеціального факультету Львівського військово-політичного училища Цахіагін Елбекдорж, який нині є президентом Монголії. Під час урочистого засідання вченої ради навчального закладу йому було присвоєно звання почесного доктора Академії сухопутних військ, а її начальник генерал-лейтенант Павло Ткачук також вручив гостю диплом, мантію і пам'ятну медаль. У свою чергу Цахіагін Елбекдорж висловив щиру вдячність за прийом та почесне звання. Він нагородив монгольськими державними нагородами очільника навчального закладу, а також свого колишнього командира і начальника спеціального факультету, полковника у відставці Василя Оношка. Днями Василь Прокопович відзначив свій 80-річний ювілей. До свого колишнього наставника, вчителя і командира завітали й колишні його вихованці, ті, хто вже сам давно у запасі, і ті, хто ще продовжує службу у Збройних силах. Звичайно, ми не могли не поцікавитися у полковника у відставці Василя Оношка, як же йому вдавалося керувати такою кількістю іноземних громадян.
Трудно було, особливо перший час. Но труд, праця, Дала свої результати. Один із наших випускників Монголії, Елбегдорж, являється президентом Монголії. Деякий час міністром оборони Куби був наш випускник. Деякий час Анголи був наш міністр оборони, наш випускник. Деякий час був міністром оборони Республіки Ємен. І <clears throat> ці люди вийшли завдяки тому, що у нас було чудовий, чудовий професорсько-викладацький склад. Ну, мені, може, так і повезло. Всі курсанти були до мене одинакові. О, я требував, <clears throat> що треба, не, палку ніде не переборщав, от, не то. Но вони мене, я так розумію, що вони поважали. Хочу сказати, побажати молодим офіцерам, ну і постаршим офіцерам. Ну, перше, щоб то було здоров'я. Друге, <clears throat> треба, що дається у училищі. Ну, училище то зараз мало училищ. Що дається в училищі, в академії, треба уважно записати, вивчити, задати питання, якщо то щось не зрозуміло, і бути послідовним у виконанні того <clears throat> завдання, яке стоїть перед тобою.